двадцять восьмого лютого в Україні стала офіційно доступною передплата P C Game Pass, версія Xbox Game Pass для П К. Поки це лише бета-версія, та навіть зараз її може спробувати кожен. Тим паче, що перший місяць користування нею коштує всього чотири гривні. І у цьому відео я покажу, як же зареєструватися у бета-тестуванні P C Game Pass і отримати місяць чуть чи не найкрутішої передплати на планеті Земля всього за ті ж чотири гривні, що майже безкоштовно. Тому готуйте кредитку і до справи. Для участі у бета-тестуванні P C Game Pass вам знадобиться встановити додаток Xbox Insider Hub з Microsoft Store. Думаю, що і так зрозуміло, що для цього у вас має бути Windows десять або одинадцять, а також аккаунт Microsoft. Після того, як ви встановили додаток, відкриваємо його, логінимося у свій обліковий запис, якщо вас попросять це зробити. Якщо все добре, натискаємо «Приєднатися». Приймаємо умови. У наступному вікні обираємо підготовча версія Game Pass для П К. Натискаємо «Вперед». У мене нічого не сталося, тож я натиснув «Закрити». Тут натискаємо знову «Приєднатися». Відкрився Microsoft Store та от біда, додаток недоступний для завантаження. Насправді нам його і не треба. Відкриваємо додаток Xbox. Логінимося у наш аккаунт Microsoft у разі потреби. В головному меню додатку Xbox переконуємося, що ми на вкладці Game Pass і просто відкриваємо сторінку будь-якої гри, натискаємо Грати з Game Pass. Тицяємо Приєднатися за ціною три дев'яносто дев'ять. Далі додаємо спосіб оплати – кредитна або дебетова карта, після чого заповнюємо дані нашої картки. Я все зацензурував, оскільки там особисті дані, та якщо ви хоч раз платили за щось в інтернеті, то жодних проблем у вас не виникне. Після додання картки натискаємо Підписатися. У моєму випадку Приватбанк заблокував покупку, повважавши її підозрілою. Якщо у вас такого не буде, то на цьому ваша покупка P C Game Pass буде завершена. У випадку, якщо у вас Приватбанк також заблокував покупку, я покажу, як це виправити. Переходимо за цим посиланням. Гортаємо ось до цього місця, вказуємо номер телефону, прив'язаний до картки. Вводимо пароль з ес ем ес, після чого імейл і останні чотири цифри номеру картки. Підтверджуємо і через п'ять-десять хвилин повертаємося до додатку Xbox і натискаємо Підписатися ще раз. Цього разу усе пройшло вдало. Вітаю, тепер у вас є місяць передплати P C Game Pass всього за чотири гривні. Коли цей період завершиться, надалі передплата коштуватиме двісті вісімнадцять гривень щомісячно.
Якщо ви бажаєте скористатися тільки одним акційним місяцем P C Game Pass, то зараз я покажу, як відписатися від сервісу, щоб через місяць з вас не зняли кошти за продовження передплати. Для цього у вкладці Game Pass у додатку Xbox гортаємо вниз до цього місця і натискаємо Керувати. Відкривається браузер з сайтом Microsoft. Логінимося у ньому, якщо попросять. У наступному вікні бачимо, що у нас куплена передплата P C Game Pass. На московицьку мову не зважайте, я просто не заходив на сайт Microsoft ще з часів, коли він не був доступний українською. Зараз її можна ввімкнути в налаштуваннях аккаунту. Навпроти передплати натискаємо Керування. Бачимо, що через місяць заплановане зняття коштів. Обираємо пункт Скасувати передплату. Гортаємо вниз сторінки і ще раз натискаємо Скасувати передплату. Обираємо пункт Не знімати оплату з наступного місяця. Таким чином ви зможете користуватися передплатою до кінця поточного періоду. Готово! Нас сповістили, що передплата завершиться за місяць і надалі кошти зніматися не будуть. Як бачите, Microsoft добряче постаралися, щоб банальна покупка передплати і її скасування перетворилися на цілий квест. Втім, з цією інструкцією у вас не мало б виникнути проблем. На фоні ви, до речі, можете бачити список ігор, які щойно стали вам доступні завдяки передплаті P C Game Pass. Перелік досить таки вражаючий і що пограти знайде для себе кожен. Он навіть Microsoft Flight Simulator є, де нещодавно якраз додали можливість політати на мрії. Хоча особисто для мене без розчарування не обійшлося. Справа в тому, що я сподівався, що у передплаті буде доступною Hi-Fi Rush. Маловідома, але дуже крута гра. Претендентка на гру року, яку я дуже хотів спробувати. Втім, не склалося. Схоже, що гра доступна тільки у Xbox Game Pass Ultimate, а у P C Game Pass поки ні. Та навіть без Hi-Fi Rush передплата дуже крута, тим паче за таку символічну суму, і задоволеними залишаться усі. До речі, радий повідомити вам, що ми запустили свій Patreon. Відтепер ви можете підтримувати нас не тільки одноразовою пожертвою, а й на постійній основі, що додасть нам мотивації створювати для вас україномовний контент. Посилання чекає вас під відео. Пишіть в коментарях, чи стало це відео вам у пригоді, яку гру ви пограєте через P C Game Pass, ну і за вподобайку, а також підписку на канал не забувайте. Слава Україні, слава З С У, Нокс!